Так, всім добрий вечір. Будемо розпочинати сьогоднішній ефір. Для початку традиційно представлюся, розповім, про що сьогодні будемо говорити та скільки часу вашого займу. Перша тема нашого ефіру буде це як убезпечити своє життя, як зробити так, щоб в Україні на пенсії бути багатою людиною. Саме про це в першій темі ми і поговоримо. Друга тема буде це як почати з нами співпрацювати, як заробляти в нашій сфері, можливо, додатково, можливо, хтось захоче як основний заробіток. Я також хочу представитись, я Владислав Кравець, я колишній військовий. Вже другий рік я займаюся фінансовими консультаціями і розвиваюся в цій сфері, про яку я вам сьогодні і розповім. Наш ефір, я думаю, по часу буде десь хвилин двадцять-тридцять, не більше. Як я казав, перша тема буде це, я вам покажу, представлю наш продукт, розповім про те, які він проблеми вирішує, що це таке, як ним, як то кажуть, користуватися. І друга тема, ми поговоримо, як з нами ви зможете співпрацювати без вкладень. Тобто зможете так само, як і я, розвивати свій власний бізнес онлайн. І так, будемо розпочинати. Вам зараз має бути видно, написано фінансовий план. Я проведу сьогоднішню презентацію за допомогою слайдів, так вам буде зрозуміліше, а мені простіше. І так, почнемо. Якщо кожен з вас складе фінансовий план на життя, то навіть в Україні можна бути багатою людиною. От якщо ми візьмемо наше життя, то з точки зору часу його можна розділити на три періоди. Перший період – це навчання, садик, школа, університет. Другий період – це заробіток, тобто людина вже вивчилась, почала заробляти, пішла в доросле життя. І третій період нашого життя – це відпочинок, або в Україні він називається пенсія. Період навчання нас забезпечують батьки, тобто своїх грошей немає. Другий період, коли ми починаємо працювати, в нас іде фінансовий зріст, фінансово зростаємо. І от цей зріст, він буде не завжди. Тобто був перший робочий день, обов'язково це неминуче буде і останній робочий день. Просто в когось раніше, в когось пізніше. Якщо ми не подбаємо про наше майбутнє, тобто про нашу старість, у нас буде, як ми перестанемо працювати, дуже стрімке фінансове падіння. Можливо, ще деякий час ми залишимось на плаву, але ці ріст цін, інфляція взагалі загонить нас в ніщиту. В фінансовому плані на тому самому місці ми не зможемо залишатися, так як перестали працювати. І от, щоб не жити за межею бідності, точніше, щоб не виживати за межею бідності, нам всім з вами потрібно за цей другий період, за період заробітку, коли ми активно працюємо і заробляємо гроші, накопичити, сформувати собі капітал.
Всі ми з вами е, знаємо, що державна пенсія дуже маленька. Це все за того, що в Україні працює солідарна пенсійна система. Якщо в двох словах, е, то це коли молоде працююче покоління, люди, які працюють на роботі офіційно, сплачують податок в пенсійний фонд, і пенсійний фонд відразу розподіляє ці гроші на нинішніх пенсіонерів. А нас зараз склалася така ситуація, демографічна криза, що працездатного населення в рази менше, ніж пенсіонерів. Пенсіонерів понад десять мільйонів зараз в Україні. І от кількість цих людей похилого віку, які виходять на пенсію, з кожним роком все збільшується, а працездатного населення зменшується. Так може виглядати ваше майбутнє, якщо ви самостійно подбаєте про е, свою старість, про свій відпочинок. Е, що робити? От що українцям робити? В Україні тільки один вихід – це приватні накопичення. Це якщо ви хочете жити багато по-європейськи на пенсії, то це тільки приватні накопичення. <clears throat> Так, ці рядки взяті з Вікіпедії. Давайте я вам їх зацитую. На Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. Тобто основа доходу тих людей, які на пенсії в Європі, це не виплати від держави, це самостійні добровільні накопичення в компаніях страхування життя. І так, ідемо далі. Взагалі рекомендується десять відсотків зі свого доходу, зі своєї зарплати накопичувати, відкладати. Це золоте правило грошей. Про нього написано в книзі «Найбагатша людина Вавилону», до речі, яка в мене є в моєму телеграм-каналі, в електронному вигляді можете завантажити і прочитати. Там сказано, що спочатку заплати собі, десять відсотків виведи в резерв. Це золоте правило грошей. Як працює накопичення? Допустимо, ви вже почали, захотіли накопичувати собі по тридцять тисяч гривень кожного року на протязі двадцяти п'яти років. І от за цей період, за довгий такий період, ви з своїх грошей лише накопичите сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Але якщо ці гроші накопичувати вдома, там під матрасом, можливо, в чулку, да, чи в банці трьохлітровій, то вони обов'язково через такий довгий термін знеціняться. В страхових компаніях ваші гроші не тільки будуть зберігатися, вони будуть працювати. Ну, так і повинно бути. Не ми повинні працювати на гроші, а гроші повинні працювати на нас. І ці компанії пропонують дванадцять-чотирнадцять відсотків річних доходу.
І от за рахунок такого довгого терміну двадцять п'ять років і за рахунок складного відсотку і плюс індексації, е, перепрошую, без індексації, ваших е, грошей, точніше не грошей, а відсотків доходу прибутку буде в два рази більше, ніж вашої суми, яку ви відклали. Тобто один мільйон п'ятсот тисяч гривень. І після закінчення терміну договору ви зможете отримати такий, от, таку виплату два мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень. Страхові компанії, вони працюють не тільки як накопичувальна, да, якась система, вони ще предоставляють такі послуги, як захист. Ну, від цього вони, тому вони страхові компанії. Це хвороби, травми, операції, інвалідності і навіть смерть. Можна цю послугу назвати парасольку, такою фінансовою парасолькою для всієї вашої родини. Які переваги страхування життя? Це надійність, дохідність, індексація, захист і податкова пільга. Давайте трохи більш детально зупинимось на кожному з пунктів. Надійність. До надійності я б відніс те, що є закон України про страхування. Він є в вільному доступі на сайті Верховної Ради України, можете перечитати. В цьому законі є стаття тридцята тридцять перша, в якій сказано, що резерви страхових компаній повинні бути не менше, ніж сто п'ять відсотків. Тобто, що це значить? Якщо компанія захоче вийти з ринку або ще щось станеться, якийсь форс-мажор, вона зможе виплатити всі гроші всім своїм вкладникам, і в неї навіть ще залишиться. До надійності можна віднести, тобто є ще в неї ліцензія від Національного банку України, кому цікаво, після ефіру можу скинути свою візитку, там в ній все подивитись. Якщо порівняти звичайний банк, то звичайному банку Національний банк надає ліцензію тільки на один рік. А компаніям, які зайшли в двохтисячних роках на ринок України, дали безстрокову ліцензію. Потім е, історичний фактор, те, що ці компанії працюють більше, ніж двісті років. То вони вже пережили, як то кажуть, і Крим, і Рим, і мідні труби. <laughs> Дві світових війни, валюта змінювалася, канцлери, це все, ці всі чинники, ну, тобто на них ніяк не пов-, ну, не повпливали. Потім надійність може комусь також буде, що українські банки співпрацюють з цими міжнародними компаніями, такі як Кредит Агриколь, Ощадбанк та інші. Також можете подивитися в рейтингу Forbes, це є страхові компанії MetLife американська, вона знаходиться на сто п'ятдесят сьомому місці. Вона навіть перегнала такі відомі вам марки, як зараз, якщо не помиляюся, то Xiaomi модель телефону, McDonald's та інші такі бренди. Ну, це і до надійності можна багато ще чого відносити. Дохідність. Дохідність досить таки непогана, як для такого консервативного вкладення. Це дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. Ну і, само собою, індексація. Індексація – це один з механізмів захисту ваших грошей від інфляції. Компанії кожного року вам будуть пропонувати свою суму трохи індексувати. І от за рахунок такого складного терміну, перепрошую, не складного, а довгого терміну, потім друге, за рахунок складного відсотку, і третє, індексації, ваші гроші не тільки збережуться від інфляції, а вони ще в рази, в рази примножуться. Це індексація робиться для того, щоб зберегти купівельну спроможність ваших грошей. Захист. Ну, про захист я говорив, там є різні захисти, це все пер, е, підбирається індивідуально програма. Податкова пільга. Податкова пільга – це ви, до прикладу, працюєте на роботі офіційно, вирішили оформити свій такий поліс накопичувального страхування життя. І держава в кінці року вам поверне вісімнадцять відсотків від суми полісу. Тобто, якщо поліс на двадцять тисяч гривень в рік, то це буде три тисячі шістсот. Вам потрібно зібрати там деякі документи, квитанцію про оплату, там ще якісь, у мене є список, точно не пам'ятаю. І держава вам в кінці року поверне вісімнадцять відсотків. Це також можна віднести до надійності або до гарантії. Що для цього потрібно? Для цього вам потрібно зрозуміти, що старість прийде і ніхто вас в цій старості забезпечувати не буде. На державу сподіватися це, як на мене, нерозумно, а на дітей на своїх це підло. Так, е, якщо у когось на цьому моменті є питання, то задавайте, якщо ні, то будемо продовжувати далі. Будемо говорити про можливість заробляти. Давайте всі мікрофони включу, бо ми так уже всі тут знайомі, можна сказати, всі свої. <clears throat> Якщо є питання, не соромте, задавайте, будемо розпочинати другу частину нашого ефіру про можливість заробляти більше. Так, ну добре тоді. Буду розпочинати. Не зря, не дарма, точніше, я почав з цього слайду. Я вам хотів спочатку показати, які перспективи ринку, да, нашого страхового в Україні. Бо якщо брати інший традиційний бізнес, наприклад, кафе, кав'ярня, ну кав'ярень зараз, я не знаю, на один квадратний метр, <laughs> мабуть, по п'ять штук. Тобто ринок зайнятий. А тут перспективи ринку є. В Україні, тут на слайдах написано один і шість відсотка, насправді в Україні два відсотки громадян тільки є клієнтами страхових компаній.
Перспективи ринку. От дивіться, останній рядок – це Україна. І от п'ять доларів написано. Тобто це скільки, давайте я вам зачитаю. За кордоном левова частина людей накопичує собі кошти на пенсію в компаніях зі страхування життя. В таблиці наведена інформація, цифра точніше, кількість коштів, які відкладаються в перерахунку на одну людину в компанії страхування життя. В Україні найнижчий показник в Європі. Всього п'ять доларів на людину. Ну, це не дивно, бо два відсотки тільки що поки що користуються цими послугами. В Європі страховий бізнес генерує мільярди доларів. Активи страхових компаній перевищують В В П країни, тобто валово внутрішній продукт. Україна – це одна з небагатьох європейських держав, де страхова сфера тільки починає розвиватися. І це так воно є. Тому що ще бума такого ринку не було. Він буде з роками, я думаю, через рік, два, можливо, п'ять буде бум цього страхового ринку. Нарешті людям дойде, що потрібно забезпечувати себе самому на старості. Чому ж так важливий ринок? Якщо ми візьмемо навіть, що в Україні тридцять вісім мільйонів населення, і до уваги те, що два відсотки тільки з цього населення мають, користуються послугами закордонних міжнародних страхових компаній, і от дев'яносто відсотків це майбутні клієнти. Уявіть, які масштаби цього ринку, незайнятого ринку. Просто роботи не початий край. От чи хотіли б ви отримати можливість убезпечити життя сім'ї, подорожувати, отримати визнання, нові успішні друзі, жити вільним нарешті життям або допомагати іншим людям? Оці всі можливості в цій сфері є. І гроші тут так само є, і заробіток тут є. Йдемо далі. Зараз я вам хочу запропонувати показати бізнес-модель двадцять першого століття. Перше, це що найважливіше, я рахую, ну і друге так само. Це унікальний продукт. Ми маємо унікальний продукт. Подивіться, більше такого продукту в Україні немає. Ніхто таким не займається. І цей продукт вирішує дві дуже глобальних і дуже важливих таких проблеми в Україні. Це пенсійне забезпечення, тобто людина на пенсії може подорожувати, жити по-європейськи, а не виживати, як наші пенсіонери. І друге, це медичне забезпечення в Україні. Бо, як ми знаємо, начебто є, да, безкоштовна медицина, але гарна медицина, вона коштує грошей. І ці всі е, витрати на медицину, на якісь нещасні випадки компанії страхові покривають. Тобто, ну, я не бачу тут мінусів взагалі. Краще нехай покрива страхова, ніж покривати це зі свого карману.
І от унікальний продукт і плюс вільний ринок, вільний ринок, як ми бачили, ще дев'яносто, дев'яносто вісім, перепрошую, відсотків населення потенційні клієнти. Це дорівнює успішний бізнес. Зараз я вам покажу, як ми працюємо, що ми робимо для того, щоб, як тут, одним словом, заробляти гроші. От є фінансовий консультант, я, тобто, да, або ви в майбутньому. Зверху написано фінансовий консультант. Справа клієнт написано і зліва страхова компанія. Що ми робимо як фінансові консультанти? Ми доносимо інформацію до клієнтів, тобто я вам зараз доношу, розказую, навіщо цей продукт, розкриваю проблему. Да? Клієнт розуміє, що це потрібно і як воно і що воно працює в Україні, бо багато також буває, що кажуть, що не працює, але насправді все воно працює. Клієнт, фінансовий консультант з клієнтом заповняє заяву, і клієнт оплачує напряму в страхову компанію. Тобто не комусь там на карту кидає, а напряму в страхову компанію. Страхова компанія, в свою чергу, випускає поліс клієнту, він є в паперовому вигляді, Укрпоштою або новою поштою він присилається до клієнта. І також страхова компанія виплачує нам, фінансовим консультантам, комісійну винагороду. Ідемо далі. Ще хочу додати, страхові компанії виплачують нам комісійну винагороду, там комісійні досить таки непогані. Багато хто питає, звідки такі гроші. Скажу в двох словах, що компанії ті гроші, щоб витрачати на рекламу, вони витрачають на нам, на комісійні нам, фінансовим консультантам. Тобто це для них набагато вигідніше. Тому що, якщо взяти в Європу, то в Європі на кожному там кроці є якісь страхові компанії. Да? От людина розуміє, що це потрібно, вона зайшла, оформила свій поліс. В Україні, на жаль, поки що люди цього не розуміють. І от їм краще платити комісійні нам. Йдемо далі. Є кар'єрні рівні. Перший рівень – це консультант, вісімнадцять відсотків він отримує від суми полісу. Другий – старший консультант, двадцять чотири відсотки, менеджер тридцять п'ять відсотків, сорок п'ять відсотків також старший менеджер, п'ятдесят п'ять відсотків – це менеджер по управлінню, директор – це вже шостий рівень, п'ятдесят вісім відсотків, директор з розвитку – це сьомий рівень, шістдесят два з половиною, і співвласник – це вісімдесят відсотків. Це восьмий рівень, на цьому восьмому рівні людина вже стає співвласником. До речі, ще один такий важливий момент – цей бізнес передається у спадок. Тобто, якщо ви станете тут успішними, та навіть якщо не успішними, досягнете якогось рівня і будете вже отримати пасивний дохід, то цей бізнес ви можете передати своїм дітям. Йдемо далі. Такі, як я ось і казав, є кар'єрні рівні.
На першому рівні, якщо ви захочете завтра з нами співпрацювати, на першому рівні ви будете отримати вісімнадцять відсотків від суми полісу, як я вже казав. Вам просто потрібно запрошувати на бесіди, доносити людям інформацію і також запрошувати до мене сюди в телеграм-канал на прямі ефіри, які я, до речі, проводжу, нагадую, що щовечора о двадцять першій нуль нуль. Запросили людину, послухала такий ефір, да, розуміє, що це потрібно. Якщо одна з них вирішила там на десять тисяч, наприклад, укласти договір, ви отримаєте тисячу вісімсот, тобто вісімнадцять відсотків. Якщо на двадцять тисяч, це комісійні будуть три тисячі шістсот одноразово. Якщо на тридцять тисяч, це комісійні будуть п'ять тисяч чотириста, тобто одноразово. Такі гроші люди заробляють там за місяць в Україні, да? <laughs> п'ять тисяч чотириста. Ну, ну не за місяць, за два тижні. А тут одноразово за одну людину такі комісійні можна отримати. На другому рівні, так, щось, по-моєму, вибило. Перепрошую. Так, ага, видно. На другому рівні, коли ми зробимо оборот уже сорок тисяч гривень, ми переходимо на другий кар'єрний рівень. Тобто на другому рівні вже ви будете отримати двадцять чотири відсотки. На другому рівні вже можна підключати партнерів. Тобто є ось ви, двадцять чотири відсотки, і ви підключили ще три своїх, наприклад, знайомих, знайомі там, да, які також хочуть додатково, поки що додатково заробляти. І от ці три людини, вони також е, там роблять деякий оборот за місяць, і ви отримуєте різницю. Тобто вісімнадцять, двадцять чотири відняти вісімнадцять, це буде шість відсотків. Ви будете отримувати е, ці от відсотки від їхнього обороту. По суті, це пасивний дохід. І е, формуємо команду. На третьому рівні вже формуємо команду, на третьому рівні вже потрібно відкривати ФОПа. От, допустимо, у вас є така е, команда, ви на третьому, у вас дві, три двієчки, які отримують по двадцять чотири відсотки. І в цих людей так само є е, якісь вже свої одиниці. Да? От ви будете отримувати від їхніх людей е, різницю, тобто від одинадцять відсотків. І так само, якщо ви ще знайшли когось, від своєї одинички ви будете отримувати сімнадцять відсотків від суми полісу. Так, до третього рівня ми навчаємося залучати клієнтів. Тобто це не серйозний ще бізнес до третього рівня. Вже от починаючи з третього і до п'ятого, до шостого точніше, ми вже навчаємось формувати команду. Дохід ваш може бути близько п'ятдесяти тисяч гривень. Ну це так, саме мінімально.
Потім з шостого по сьомий рівень вже близько сто п'ятдесят тисяч гривень в місяць. Це ми вже виховуємо самостійних керівників на цьому рівні. І восьмий рівник, рівень – це вже фінансова свобода. Це чотириста тисяч плюс гривень в місяць. Таких грошей за два-три роки ніхто не заробляє, да, як тут за місяць можна заробляти. Подарунки в нас є різні. Це е, годинник, ручка Паркер, потім золотий годинник, коли людина досягає сьомого рівня, телефон найновішої моделі, ноутбук – це все брендові речі. Конкурс, до речі, в нас був конкурс період травень-жовтень, він закінчився. чотири дні відпочинку в найкращому готелі Буковель, Radisson Blu. Безкоштовно. Так, чи хочете ви більше заробляти, мати більше вільного часу, хочете краще жити? Тоді запрошуємо до нашої команди, до команди успішних людей. Так, друзі, на цьому буду завершувати. Якщо у когось будуть питання, то пишіть під останнім постом, під відео, яке я зараз викладу, під записом. А хто буде дивитися в записі, <clears throat> то розберіться в цій темі, якщо ви дійсно хочете більше заробляти, розберіться. І давайте будемо співпрацювати, заробляти гроші. А зараз всім гарного вечора, тихого, мирного вечора, всіх з наступаючим новим роком. Слава Україні! До завтра!